Вже 19 років триває дружня співпраця Прикарпаття з Очаківською військовою частиною А2637. Вперше на Калущину моряки з Очакова приїхали ще у 1995 році. І з кожним роком співпраця лише міцнішає, а людські стосунки стають тіснішими, приємно зауважили гості на черговій прес-конференції з місцевими мас-медіа.
На запрошення голови обласної адміністрації ми прибули для того, щоб підняти прапор
Приїхали на запрошення голови обласної державної адміністрації, щоб підняти прапор військово-морських сил в Івано-Франківську, повідомив начальник Очаківського військово-морського гарнізону капітан першого рангу Віталій Харченко, а також за моральною та матеріальною підтримкою, адже сьогодні необхідно розбудовувати інфраструктуру військово-морських сил України.
Нормальна обстановка. Сьогодні, как говорится, ну, Очаков, хоть це південне місто України, но сьогодні а пожежний он був в 11 році.
Державі треба визначитися, потрібен їй власний флот чи ні, адже це не дешево. Кораблі, які передає Російська Федерація, морально застарілі ще 1957-1960 років, каже Віталій Харченко.
Какие-то мелкие около адміністрації є,
Звичайно, є в Україні й свої нові кораблі. Це Тернопіль, Сагайдачний, Славутич, Луцьк.
как говорится, стычки, как говорится, забезпечити вибухопожежну на об'єктах частини, так то
Днями передадуть Ольшанський. Всього в Очаків вже прибуло 6 великих кораблів по 82-90 метри. Тому сьогодні Очаківська військова частина дуже потребує пожежного та патрульного катерів.
нашого морському порту Очакова, то сьогодні воно вже пожежний катер, який буде забезпечити безпеку, вибухопожежну безпеку цих об'єктів. Поэтому сьогодні це першочергове завдання. Другий катер це катер, патрульний катер, рейдово-роз'їзний катер.
Як розповів Віталій Харченко, Очаківська військово-морська частина має контракт із Київською суднобудівною верф'ю. Побували на заводі. Один катер вже готовий на 80%. Інший завод закінчить через 3-4 місяці.
Практично нічого
Проблема в одному – немає коштів, адже вартість двох катерів – 1 мільйон 300 тисяч доларів.
вічного не буває. Флот в рік державне замовлення переносять з 11 року.
Фінансову підтримку може надати канадська діаспора, зізнається капітан першого рангу, проте вони вагаються.
Перемовини, які йдуть опять з канадською діаспорою, вони, може бути, у них і сьогодні вже і є ця сума, але ряд політичних наших, которые, воєнно-політичних, як говориться, обставин, вони бояться перераховувати ці кошти.
За словами Віталія Харченка, ветерани військово-морських сил України створили громадську організацію «Очаків. Морська фортеця України», щоб підтримати військово-морські сили України. На рахунки фонду надійшло близько 200 тисяч гривень. Отож моряки сподіваються на допомогу від громади Прикарпаття.
4-5 числа должны передати шанс.
Гості запевнили місцевих журналістів, що ситуація в Очакові спокійна. Також розповіли, що військових і членів їхніх сімей, які прибули з Севастопольської військово-морської бази, розмістили у санаторіях і пансіонатах. Для військових із Криму держава передбачила пакет соцзахисту, зокрема й фінансову компенсацію за найм житла.
Нормальна обстановка. Ми сьогодні
А ще Віталій Харченко відзначив високий моральний дух моряків, який подекуди навіть доводиться стримувати.
Как говорится, ну, Очаков, хоть це південне місто України, но сьогодні
Моряки зауважили й те, що у зв'язку з розбудовою флоту запрошуватимуть юнаків із Калуша в Очаків. Крім юнаків до Очакова запрошують і дівчат на відзначення Дня флоту, яке відбудеться у липні цього року.
Для них роз'яснення, де військовослужбовці, які зараз проходять службу, вони зберігаються насамперед робочі були обучені настрою і виконували саме ті завдання, які ми.
А ще зазначили, що у вересні в Одесі відкривається ліцей військово-морських сил, куди запрошуються усі, бажаючі поєднати свою долю з морфлотом, та вкотре подякували за тісну співпрацю з громадою Прикарпаття.